Коли щось знаходиш, якусь жирну ціль, показуєш, і наші добре відпрацьовують.
Це найкращий, так би мовити, найкайфовіший момент нашої роботи, розповідає колишній айтішник, а нині пілот підрозділу Б П Л А на позивний «Рамзес». Чоловік два роки у Збройних силах. Свою пташку просто обожнює, адже вона здатна на більше у порівнянні зі своїми родичами.
Він взлітає як квадрокоптер, тому йому не потрібно ні катапульта, ні запускати його з рук не потрібно, і не потрібно багато місця для його взльоту і посадку. І далі він летить як самоліт. Це дуже зручно, якщо в тебе обмежений простір для взльоту. Якщо в випадку, якщо нас давлять, втрачається відеосигнал, ми можемо перейти на іншу частоту. Якщо втрачається керування, дрон сам переходить в автопілот і вертається додому. Він таким чином або виходить з зони дії реба, або сам повертається і до, до точки взльоту і сідає.
І це далеко не все. Наприклад, з «Посейдоном» дуже зручно працювати вночі завдяки якісній камері. Основне їхнє завдання – розвідка та коригування. Чимало цих успішних завдань вдалося виконати на Сумщині.
Знаходили бліндажі, окопи противника, розвідували, подавали всі ці дані. І коли почався наступ, ці всі дані дуже пригодилися.
На Донбасі коригували і артилерію, і навіть авіаудари.
Було так дуже важко, бо приходилось облітати хмари. Все вийшло, показали цей авіаудар. Знаходили техніку противника, підсвічували штурми противника, щоб наші могли відбиватися. Були випадки, коли танків до нас заїжджали, то ми світили це все, показували.
Гарно відпрацював екіпаж і на Курщині, згадує Рамзес.
Коригували роботу Хаймерса, були випадки по артилерії противника, по е, КАМАЗу з Б К. Дали координати, сказали, що буде проводитись удар е, з такого-то по такий час. Ми взлетіли, підлетіли до точки і е, почали кружляти і чекати удара. Ми перший раз таке коригували. Це було дуже таке емоційно.
Основна робота оператора – це керування камерою. Керуючи камерою, шукаємо теплові сліди ворога в посадках, на дорогах, можливо, в населених пунктах. Крім того, знову ж таки, функція оператора – це визначення координат.
е, знайденої цілі.
Ці функції Тихий виконує залюбки. Поки рідне місто на Миколаївщині не звільнили Збройні сили України, він провів вісім місяців в окупації, тож добре знає. Працювати на перемогу необхідно затято. Як, наприклад, вони робили це на Донеччині.
Ми були в районі Кліщіївки, літали над нею і одного разу побачили виходи е, артилерії. Побачили дві самохідних установки, які стали на край посадки, ну і стріляли в нашу сторону. Е, Передали координати, суміжні підрозділи, ну, скажімо так, вже дронами їх знайшли.
Перш ніж стати оператором, Тихий пройшов відповідне навчання. Отримати певні знання і навички йому допомогла власна освіта. Тож він тепер точно знає, як мотивуватиме своїх учнів у майбутньому.
Воювати до перемоги, а потім повертається на роботу. Так як е, вчитель, будемо повертатися в школу.